Давайте подивимося, що у вас чекає цього літа. Скільки б до кінця літа не залишилось, коли б це відео вам не попалось, що вас чекає? Щось новеньке. <laughs> Щось новеньке, оновлення енергії. Ух ти, ух ти, королева жезлів і диявол. Королева жезлів і диявол. Дивіться, що карти показують. Ви тут будете прощатись з якоюсь спокусою. Оновлюватись будете, йти новим шляхом, завершати те, де ви вже привикли бути, де вже ви давно, але вам треба це завершити. Покінчити з круговоротом якихось подій, з тим, що весь час приходить у ваше життя. Знаєте, таке відчуття, що у вас були якісь думки про зміни, але ви їх від себе так відштовхували. Та ну, вони знову вертаються, ви та ну. Але потім приходить момент, що ви розумієте, що через те, що ви їх від себе ці думки відганяєте, ви вже попали в якісь такі депресивні апатичні стани. Тому ви тут міняєте життя. Сонце, вау! Ви йдете до себе, до здійснення своїх мрій, до успіху. В когось тут дуже так видно, да, що ви використаєте і будете займатися своїми амбіціями. Ви на них плювали, да? От там яка є робота, така є, як, які є стосунки, такі є, ну які гроші є, такі є. А це ви скажете: ні-ні-ні, не не хочу, хочу сонця, хочу все мені, да, найкраще мені. Я хочу достойного ставлення до себе, да, я хочу здійснення своїх мрій. Я хочу іншого майбутнього, ніж так, як я живу зараз. І ніби ви вже зрозумієте, що відкладати ви це не будете. І я скажу, що як тільки ви це зрозумієте, зразу життя буде у вас мінятись. От до кінця літа вже точно будуть зміни, і зміни на краще. Хтось відкриє свій бізнес, хтось вирішить все-таки влаштувати особисте життя, переїхати і так далі. В кожного своя задача, до якої ви обов'язково прийдете.